Отримав ось такий коментар на рахунок іпотеки в Чехії і хотів би його прокоментувати. Зараз от знаходжуся на одній цікавій локації, де раніше було просто звичайне поле. Тут, до речі, я ходив, е, знімав відео на наш YouTube канал, хто з нами давно, той вже все це бачив. Так ось, друзі, що хочу сказати, що тут поставила міська влада ціни на поземки. Вирішили продати це поле і поставили цінники по чотири з половиною там, і більше мільйонів за поземок. І чехи, і багато хто з людей казали, що це дуже дорого, це нереально, їх ніхто ніколи ніде не купить. Ну і от як результат, пройшло вже пару років, вже бачите, стоять будиночки. Люди купували ці поземки по чотири, по чотири з половиною мільйони, коли в той момент, коли вони продавалися в інших е- місцях по там, два мільйони за поземок, да, то тут вже були ціни в два рази вищі. І от уже, будь ласка, стоять будинки, де е- ціни цього будинку вже ще більше, це вже можна сказати десять-п'ятнадцять мільйонів. Так що, друзі, так і виходить, що хтось просто розказує, сидить в коментарях і жалується на життя, а хтось просто бере, купує і робить.